У Росії сьогодні весело. Вранці ворожі ЗМІ повідомили, що в Тульській області Росії чули вибух. Пізніше вони показали фото воронки і заявляли, що причиною може бути безпілотник. Пізніше комітет Тульської області з регіональної безпеки повідомив, що в лісосмузі на відстані шестисот метрів від населеного пункту виявили вирву від вибуху діаметром півтора метра. Постраждалих і пошкоджень інфраструктури немає. У прес-службі губернатора заявили, що в області, ймовірно, міг упасти український безпілотник. У Росії вибухнув військово-транспортний літак І Л сімдесят шість М Д. Загинула людина. Це сталося просто в ангарі на авіаційному заводі в Ульяновську. Шестеро працівників підприємства постраждали, один загинув від отриманих травм, повідомляють російські телеграм-канали. Крім того, сьогодні канали окупантів поширювали інформацію про те, що нібито українська диверсійно-розвідувальна група вдерлась до російського міста Брянська. При цьому пропагандисти повідомили про масштабні наслідки, нібито розстріляно шкільний автобус та підірвано електро- та газову станцію. В Україні ці новини назвали провокацією. Згодом російський добровольчий корпус заявив, що не українська Д Р Г, а його воїни зайшли на територію Федерації другого березня, щоб показати, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом Путіна.
Бойцы русского добровольческого корпуса записываем это видео из Брянской области. Мы пришли сюда не как Д Р Г, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским, кремлевским кровавым режимом. Слава эр дэ ка, смерть кремлевскому тирану!
Ситуацію прокоментували у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За словами представника ГУР Андрія Юсова, події в Брянській області Російської Федерації – це внутрішнє протистояння між громадянами Росії. Очевидно, народ Росії починає прокидатися проти кривавої путінської диктатури. Український народ щоденно відчуває все жахіття, яке породжує Путін і його військо. Сьогодні росіяни під час розвантаження атакували пункт видачі гуманітарної допомоги на Херсонщині. Окупанти запустили безпілотник. Він скинув вибухівку на мирних людей, які прийшли отримати овочі. Через підлу ворожу атаку поранення дістали дев'ять цивільних, серед них двоє школярів. Четверо поранених знаходяться у важкому стані, лікарі борються за їхнє життя.
У Бородянці на Київщині знайшли нове поховання вбитих росіянами цивільних. За попередньою інформацією, трьох українців росіяни застрелили в голову. Кожен, абсолютно кожен ворог понесе за це відповідальність. Нагадаю, що сто п'ятдесят тисяч військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот п'ятнадцять окупантів. Металобрухтом стали два танки, двадцять бойових броньованих машин і ще багато всілякої техніки росіян.